Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Мені подобається бути вдома. І якби мені довелося вибирати піти на бенкет чи залишитися ввечері вдома, я спробував би об'єднати два в одному, влаштувавши свято у себе вдома. Немає нічого поганого в тому, щоби перебувати вдома. Насправді це правильно. І наша прихильність до землі, нашого будинку – це теж добре, оскільки такий будинок вибрав для нас сам Бог від початку. Ми часто говоримо про переселення на небеса, але Бог знає, що свято сподобається нам більше, якщо його організувати в нашому домі. З цієї причини, коли велика боротьба між добром і злом закінчиться, Бог планує наше повернення додому. Зверніть увагу на слова Христа. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Зараз наша маленька планета переживає дуже важкі часи. Екологи попереджають, що земні ресурси швидко скорочуються. На багатьох карикатурах зображено, як люди падають з перенаселеної поверхні землі. Ми в біді. Наше суспільство заполонили всілякі види жорстокості. Чому все це відбувається? Відповідь однозначна. Все це наслідок гріха. Я вірю, що Бог хоче об'єднати нас в розумінні таких проблем. Наше століття – століття передових технологій. Комп'ютери стали невід'ємною частиною нашого життя, а кремнієвий чіп незабаром змусить піти в минуле цілі бібліотеки. Сучасна людина має вільний доступ до будь-якої інформації, тому очікує отримати відповіді на будь-які питання. Світ, в якому ми живемо, занурився в хаос. Його породив гріх, який опанував тими, на кого було покладено відповідальність за землю. Перша пара людей відображала образ свого Творця і плекала свій земний райський будинок, обробляючи і наповнюючи його. Розділення з Богом через гріх призвело до нехтування Божим шляхом. І з тих самих пір людина своєю діяльністю руйнує землю.
Невдовзі надійде чудовий і щасливий час, коли наші відносини з Богом будуть повністю відновлені. Ми знову станемо схожі на того, хто лагідний і покірний серцем. Бог буде радіти разом з нами в день, коли ми зможемо повернутися додому в той оновлений світ. Давайте подякуємо Богові за цю чудову надію. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ту чудову надію, яку Ти нам даруєш, надію жити усю вічність на оновленій землі. Благослови нашу підготовку до зустрічі з Тобою. Допоможи, Господи, щоб ми завжди могли дивитися вперед, вперед на Тебе, нашого Спасителя. Благослови і наших телеглядачів, щоб вони також могли підготуватися до славної зустрічі, коли Ти прийдеш за своїм відкупленим народом. Допоможи, Господи, нам справді бути на новій землі, яку Ти готуєш для нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди дякуйте Господу за те, що в майбутньому завдяки Ісусу Христу ви зможете повернутися до вічного дому, який тисячоліття тому назад втратили наші прабатьки. Нагадую вам, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків Discover. Завдяки цим урокам ви зможете дізнатися більше про справжній сенс життя. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!